Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Дивлячись на те, які рішення приймають європейські країни, Європейський Союз, Європейська комісія, які рекомендації приймає, я все і далі, і далі буду продовжувати рекомендувати від себе громадянам України, які зараз в Польщі, при можливості подаватися на карти побиту. Чи по роботі, чи студентські, чи воз'єднання сім'ї, чи будь-які інші, які дають можливість відійти від статусу УКР, щоб не переживати, не перейматися, не чекати, коли ж підпишу чи не підпишу, чи буду я легально, чи буду я нелегально. І сьогодні ми обговоримо якраз останню сьогоднішню рекомендацію Європейського Союзу, яка прийнята щодо тимчасового захисту. Що рекомендує Європейська комісія, то в майбутньому воно десь і буде. Тому це дається можливість зараз послухати цю рекомендацію, щоб в майбутньому прийняти правильне рішення для себе. Дуже вас попрошу підписатися на канал, якщо ви дивитеся без підписки. Тисніть подобайку та, звичайно, залишайте коментарі, що ви про це все думаєте, на яких документах ви зараз перебуваєте в Польщі чи в інших країнах. Можна написати в коментарях. Давно я не робив такого опитування. Напишіть статус УКР, карта побиту, віза, безвіз чи, можливо, інші документи інших країн. Отже, Рада Європейського Союзу 16 вересня схвалила рекомендації для держав Європейського Союзу щодо повернення, реінтеграції та зміни офіційного статусу українців, які втекли від війни на територію країн ЄС, коли дозволять умови. Цими рекомендаціями Європейський Союз готує скоординований підхід на випадок, коли умови в Україні дозволять поступове припинення дії статусу тимчасового захисту для українських громадян. Ну, те, що європейські країни своїми правилами, змінами конституції чи рекомендацій в себе, кожна країна в себе, обмежує потрошки цю допомогу, яка була на початках, зменшує її, змінює, це вже стимулює громадян України переходити на інші тимчасові чи не тимчасові документи. Беремо приклад Польщі, щоразу зменшується допомога і ще й відтягується до останнього дня. Ще до сих пір президент Польщі не підписав останньої устави, яка би продовжила до 26-го року уставу в Польщі. Тобто ще чекаємо, ще очікуємо. Ну і там буде ряд обмежень, які ми також вже обговорювали. І так по кожній країні. Тому це вже почалося. Але рекомендації Європейського Союзу – це якраз цей напрямок, куди будуть всі європейські країни рухатися. Що треба нам всім знати. Рекомендації містять заходи для забезпечення інформування переміщених осіб, а також для координації, моніторингу та обміну інформацією між державами-членами та Україною. Рада закликала держави-члени надавати переміщеним українцям національні дозволи на проживання. Ну, до прикладу, це як карта побиту в Польщі.
Видані, наприклад, на підставах, пов'язані з працевлаштуванням, в першому випадку, навчанням, освітою чи сімейними обставинами. Все те, що я говорю кожного разу, повторюється, і зараз вже це і в рекомендаціях Європейського Союзу. Особи, які користуються тимчасовим захистом, також повинні мати можливість подавати заяви на статуси відповідно до законодавства Європейського Союзу. Зокрема, ті, що стосуються висококваліфікованої зайнятості. Водночас не можна одночасно мати статуси за законодавством ЄС і користуватися тимчасовим захистом. Це, знову навожу приклад, так щоб було зрозуміло. Це коли ви подалися на карту побиту, але ви ще на статусі УКР. І коли ви отримали карту побиту, ваш статус УКР втрачає свою силу. І тут це саме прописано. Багатьом українцям, які втекли від війни, потрібна підтримка, аби вони могли повернутися до України та реінтегруватися в українське суспільство. Держави-члени можуть допомогти їм, дозволивши здійснювати ознайомчі візити до України. Умови для таких ознайомчих візитів мають бути узгоджені між країнами ЄС. Ну, тобто, захочете подивитися, що в Україні робиться. Вам, наприклад, там Чехія, Словаччина, Польща робить якусь там візу, не знаю, якесь запрошення чи що, ну, я не дуже розумію, що там і як там, ну, але готують вам автобус чи дають квиточок, ви собі їдете, дивитеся, що там в Україні робиться, і приймаєте для себе рішення, чи ви хочете залишитися вже в Україні, чи, можливо, ще ні, ще рановато, і ще їдете далі за кордон. Держави-члени також мають забезпечити програми добровільного повернення, чинні протягом обмеженого періоду, та узгодити умови цих програм з українською владою іншими державами-членами. Ну, тобто буде якийсь певний період після того, як скасується тимчасовий захист, ми про це також говорили, що буде там півроку, рік, що громадян України буде мати можливість визначитися. Він подається, наприклад, на карту побиту, чи, можливо, ще на якийсь документ, чи, можливо, він хоче приїхати, повернутися в Україну. І на це буде якийсь певний період. Якщо він за той момент, за той період не зробить якогось рішення, не прийме якогось рішення, то він залишиться вже за кордоном нелегально. Ну, це так якось дуже коротко, і я сподіваюся, що ясно пояснив. Держави-члени також мають гарантувати надання інформації переміщеним українцям щодо можливостей подати заявку на інший правовий статус, впливу цього на їхні пільги і права, а також щодо підтримки при поверненні в Україну. Країни ЄС повинні, зокрема, створювати інформаційні системи та проводити кампанії, присвячені програмам добровільного повернення. Вони також можуть засновувати так звані Unity Hubs – центри єдності, які можуть фінансуватися за рахунок програми ЄС. Ось така пропозиція, така рекомендація зараз надійшла, буквально сьогодні вона прийнята від Європейської комісії.
І я чомусь впевнений, що від цього будуть відштовхуватись і інші країни, що зараз і робиться. Це не є новинкою, але це не було на якомусь законодавчому рівні, це не було якимись рекомендаціями. Коли вже вийде якась конкретна постанова від Європейської комісії, а це також буде, що буде обов'язковим до виконання всіма членами Європейського Союзу. Тобто кожна країна по-своєму це буде імплементувати в свою конституцію, змінювати так, наприклад, як і зараз роблять. Є тимчасовий захист, але в кожній країні він по-своєму дає допомогу. Тут більшу, тут меншу, тут дає можливість до того, тут не дає можливості до того. Тут він скасовується при тому, тут він не скасовується. Тобто це буде, і це потрібно очікувати українцям вже десь в найближчому майбутньому. Тому що вже зараз країни відходять від тимчасового захисту, пропонуючи інші документи легалізації на своїй території. В першу чергу це, звичайно, робота. Кожна країна Європейського Союзу зацікавлена, щоб на її території всі, хто є і має можливість працювати, працювали. Це надходження до державного бюджету, це сплата податків, це розвиток і тому подібне. Тому це буде в першу чергу. Але будуть і інші можливості. Кожна країна по-своєму буде пропонувати. Тому, як я і сказав з самого початку, є у вас можливість зараз, перебуваєте, наприклад, в Польщі, то подаватися на карту побиту Польщі, там по роботі, чи, можливо, у вас є інші підстави. Ви зараз є в іншій країні, і там є інші можливості легалізації, я про всі країни не знаю. Знаєш, і ви маєте цю можливість. Ну, то відходьте від тимчасового захисту і легалізуйтеся по іншим документам, по іншим обставинам. Вам буде легше і простіше, коли цей статус УКР скасують. До 27-го року, скоріше за все, що не скасують, тому що вже Європейська комісія це прийняла. Але ви розумієте, з кожним роком це все буде урізатися, зменшуватися, змінюватися. Все одно більшості українців, які захочуть залишитися довше, доведеться змінити свій статус, тому що він не може тягнутися вічно, і прийдеться робити цей вибір. Тому краще зараз собі подумати, коли вже є ось такі повідомлення, коли вже є такі рекомендації, вони не так просто з'являються, ті рекомендації, аби їх обговорити. Вони з'являються в потрібний момент для того, щоб люди могли собі подумати, що їм краще, в якому напрямку рухатись. Хтось хоче змінити країну, йому не підходить це. Комусь треба роботу якусь кращу, вище оплачувану, можливо, ще щось. Хтось ще там до родичів хоче приїхати для того, щоб легалізуватися. І тут якраз є можливість це все проаналізувати і подумати. Моя рекомендація – подумайте. Багато з вас дивиться мене, багато слідкує. Я не раджу поганих дій, я рекомендую так, як би зробив я, і так, як буде краще для вас. Тому подумайте, зробіть для себе найкращий вибір. З вами, як завжди, Sasha Matveev. В описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі, підписуйтесь також туди. Вподобайка і підписка на канал обов'язково. До зустрічі в наступних відео. Щасливо!